Хватить тут байдики бить, дайте я людей запитаю пораду, а то штовхаєтесь, кусаєтесь. Люди добрі, допоможіть мені, будь ласка, дивіться, тут земля і щебінь. Я хочу зробити щось, щоб не було грязюки, але не максимально дешеве, але не таке, щоб розсипалось через рік. Наприклад, була ідея заложити з пакетиків. Ви бачили пакетики, люди роблять, зараз відео тут додам. Або, можливо, є якась плитка не дуже дорога, або, можливо, залити це все бетоном. Хто проводив в дворі такі простенькі роботи або надійні, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що мені треба ваша порада. Що там таке, Тор, в тебе? <laughs> Ти що, стісняєшся чи що? Думаю, йо-моє, що ж ти дешеве і нормальне можеш нам тут зробити, да? Як робить, то робить толково. Да, треба щось гарненьке. Малий! До речі, в нього є ім'я вже.